Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні поговоримо про дуже цікавий кейс. Він такий трішечки показовий. Чому трішечки? Ну, багато кого стосується, але не всіх. І ще раз далі скажу, чому трішечки. Тут рішення суду свіженьке, 5 листопада цього року. Про що? Ну, суд один, районний суд Київської, Вишгородський районний суд Київської області, скасував постанову ТЦК про штраф там 17 тисяч гривень. За що? Ну, там за відмову чоловіка від проходження ВЛК, але на дуже цікавих підставах. О, як же відбувалося? Чоловік сам мешкає в Мареничах, не знаю, здається, це Житомирська область, ну, в іншому місті, аніж в Іванківському районі Київської області. І от його там затримали, як він писав в позовній заяві згодом, позовній заяві до суду, тримали в ТЦК понад 5 днів, писав навіть в заяві, що з ним щось там робили не таке. Врешті-решт він відмовився від проходження ВЛК і обґрунтовував це разом з іншим. Тим, що я не хочу у вас проходити, я тут не живу. О!